Сьогодні ми з вами будемо розпакуванням розпаковок займатися. Займатися. Ми будемо сьогодні розпаковувати пакунок з Китаю.
Снято! З Новим роком, друзі! Привіт всім! двадцять четвертий рік був для нас дуже тяжкий. Кажуть, що двадцять п'ятий буде набагато легше. Сьогодні буде розпаковочка з AliExpress. Отакий пакунок. Багато чого. Там і щось для себе, там щось і для дружини, і щось для дитини. Як завжди, запасайтеся чайочком, якоюсь смачною їжею і погнали розпаковувати. Бесаме, бесаме мучо. Ви, мабуть, запитаєте, що це таке? І де твої ножиці або твій ніж? І я так розпаковую, тому що мені так подобається. От. Отак от я це розпаковую. І перший пакунок. Значить, це для мого сина. Отака іграшка. Він дуже-дуже сильно полюбляє, <laughs> дружина вже танцює, їй дуже подобаються такі штуки. Він дуже е, полюбляє розпаковувати оці серветки вологі, да? І отут такі серветочки вологі, отак от він буде розпаковувати звідсам, він буде звідсам доставати, їх тут багато різних. Воно, дивіться, скільки їх, йо-моє. Прикольно, а? Ні, ну ці не вологі, я знаю, що ці не вологі. Я знаю, що ці сухі. <laughs> Їх багато, гарна, дуже прикольна штука. Циферки. Клас, прикольно. Тут різні відбитки якихось е- мамонтів і е- динозаврів, походу, чи що кого тут. Все, більш нема, клас. Вже хоче взяти іграшку, будь ласка. Будь ласка, розпаковуємо далі. Це. Що це таке? І, і. О! Це на мою клавіатуру приїхали. О, в мене механічна клавіатура. І в мене немає там, на жаль, українських букв, да? І тепер в мене є на механічну клавіатуру українські буковки. А, він прям великий, дивись, йо-моє. Це на всі, на всі клавіші, але всі я не буду міняти, я буду міняти букви, щоб я міг е, друкувати. І буде чорно-біла клавіатура, поставлю і знімлю для вас, як воно виглядає. Чи може прямо зараз. Так, їдемо далі. Оце маленьке щось. Там дуже багато щось такого приїхало. Прям щось дуже багато. Це в нас... Ага, в мене є ноутбук Samsung, сімнадцять дюймів. Просто для того, щоб е, дивитися фільми сімнадцять дюймів великі. І в мене там роз'єм розламався. Роз'єм я заказав. Роз'єм, роз'єм е, живлення. Просто, просто роз'єм живлення. Все. Далі. Оце.
Такое цікавеньке. О, S S D. S S D-шечка, S S D-шечка. Короче, маю MacBook і хочу на MacBook поміняти S S D. Тому що S S D-шка, вона така штука, вона з часом е, ламається. От, і от я от таку, отаку S S D-шечку я замовив. Клас, супер, прикольна штучка. На сто двадцять гігабайт коштувала там на Аліку щось вообще дуже мало. Але е, мені що не подобається, кстати, по AliExpress, зараз відразу порівняння того AliExpress і TEMU. Мені не подобається, що на TEMU мало товару, да? Тобто там нема, допустим, нормальних S S D-шок дешевих, на Аліку є. Оце все мені приїхало за два з половиною тижні. Довго. Далі їдемо. Оце. Це чохольчик на айфончик. Отак от, чохольчик на мій айфон. На мій, на мій чи не? Да, це на мій айфончик. Тільки єдине що? Господі. Ну не то. Чи може ще там один є, ні? Ну не то. Не, не дуже мені. Ні, ну тут, звісно, оця от штучка є м'ягенька, але, типу, щось трошки не то. Мені казалося, що, по-перше, я замовляв темно-сірий, чи може там я їх два замовляв, я не пам'ятаю. Отакий чохол, синенький. Але мені е, не дуже подобається, що приїхав не той колір. Чи може це той, а я його просто замовив, чи то мені просто в підарунок клали просто китайці. Може бути, дивимося далі. О, це, кстати, теж чохольчик на айфончик, походу. Дружина не знає, що це за чохол, за кадром дружина. І зараз я їй показую реакція.
Вони не побачать, але, блін, вона дуже, він крутий, я такий бачила на TEMU схожий і хотіла такий. Ти прям знав реально, що замовити.
Я знаю, що тобі подобаються такі чехольчики. Так, він без мікрофібри, але в нас нове покоління вже телефонів, тому, типу, вони не царапаються отут, щось, якщо попадає, нічого страшного, але він дуже класний.
Ти що?
Їдемо далі. Оце що? О, щось є! <laughs> Ага, це, е, будьте ласкаві, реквізит в студію. На жаль, компанія Sony випустила е, партію таких колонок. Отут отакі от сіточки є. Вони називаються пильники. Це щоб пил не попадав отуда в катушечку, да? Всередину туди. Вони розлагаються. Я не знаю, з чого вони зробили це, але зробили з якогось матеріалу, який, типа, ну, розлагається воно. Я вирішив замовити пильники нові, зняв ті старі. От, і отак вони сюди, отак от ці пильнички приклеються. Отак от один і на іншу колонку другий. Оці, кстати, чомусь не розпадаються, нормальні. Далі, що це в нас таке? І ще один пакуночок. Що це таке?
У! Ви знаєте, що я щось, щось роблю завжди, да? Щось я завжди лагоджу. І в мене є джойстик на Sony PlayStation чотири. Там роз'єм живлення зламався і спалив плату. Я не знаю, як це вийшло, коротше. Оця штучка згоріла, прям згоріла реально. І я от замовив отакий от маленький шлейфік. Отакий от, ну, от я вам зараз, зараз вам покажу. Отакий шлейфік. От. Отакий. Їдемо далі. Що там ще? Щось маленьке, щось. Щось, щось, щось цікаве. Це отакі наліпки. Такі ми, мені, мені так сподобалось, думаю, я їх замовлю. Це видрачки. Отакі наліпки, видрачки. Вони такі, ми, такі прям вообще, ой, такі класні. Видрачки там, отакі видрачки, бачите? Ось, ось такі видрачки. Маленькі. Отакі. Вони такі класні, вони там всією сім'єю є. Є сім'я, є там е, просто отакі матові такі класні. Так, дружина вже руками вже полізла, вже хоче собі. Даю дружині. Супер, їй сподобалось. Подобалось?
Да, дякую.
Да. Це. Це ще одна класна штука. Хто знає, що таке ес ес ді ем два? В мене був Steam Deck, на ньому був двісті п'ятдесят шість гігабайт. Я захотів на ньому більше гігабайт, і в нього є диск всередині, він такий маленький, ес ес ді ем два. Я його витягнув, поставив терабайт, і тепер він просто лежить і чекає свого часу. Я думав, що з ним робити. Він лежить, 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 лежить. Він мене дістав. Я замовив отакий ес ес ді, корпус з платою всередині, отакий на Type-C, і це буде десять гігабайт. Секунда просто, послухайтесь. Це буде десять гігабіт. Гігабайт в секунду. Да? Чи десять гігабайт. Е, ес ес ді ен ві ем і, швидкісний, класна, велика флешка. двісті п'ятдесят шість гіг, я не знаю, небагато, але це класна тема. Коштував так само не дуже дорого. Раджу, якщо ви хочете собі там свій ес ес ді старий ви зняли, або з комп'ютера, або з ноутбука, і він у вас лежить, можете придбати таку штуку собі, і у вас буде отака велика суперфлешка. Слухайте, ну все, на сьогодні все. Вони просвічуються на просвіт, да, супер. На просвіт вони просвічують. Так? Можна сказати так, да? На просвіт вони просвічуються. Видно чи не видно? То може видно, не знаю, не видно. Клас, супер. Оце зараз я поставлю, оце зараз Флоріану, оце зараз поставлю, оце ми зараз накинемо чохли собі на телефони. І всім пока. Підпишіться на мій канал, будь ласка, поставте лайк і коментар. Я буду вам вдячний і буду, буду вам любить вас. <laughs> Отак, буду вас любить. Отак, все, дякую всім, всім пока.